Тридверний холодильний стіл BRILLIS з гранітною поверхнею. Економний та енергоефективний. Динамічна система охолодження, економний компресор, енергоефективні вентилятори нового покоління, бокові стінки товщиною 45 мм зменшують споживання електроенергії, зберігаючи високу продуктивність. Клас енергоспоживання А. Річне споживання лише 416 кВт або 1,14 кВт за добу. Це мінімум в 2,5 рази менше, ніж стандартні моделі, що дозволяє заощаджувати понад 650 кВт щороку. Надійна конструкція. Корпус і внутрішні поверхні виготовлені з високоякісної нержавіючої сталі. Температурний режим від плюс 2 до плюс 8 градусів Цельсія. Об'єм 400 літрів. Габарити 1400 на 700 на 1020 мм. Динамічне охолодження забезпечує швидке та рівномірне охолодження по всій камері. Товщина стінок у 45 мм забезпечує ефективну теплоізоляцію та мінімізує втрати холоду. 6 полиць у комплекті, за потреби 3 з них можна замінити на гастроємності формату ЖН 1/1. Робоча поверхня та борти виготовлені з граніту. За потреби на борти можна встановити вітрину для топінгів BRILLIS GVRX 1400/330 FG. Гарантія 2 роки. Лише холодильне обладнання BRILLIS береже ваші кошти. На професійній кухні зазвичай працює 3-5 одиниць холодильного обладнання. Ви тільки уявіть, скільки ви зможете заощаджувати, використовуючи холодильне обладнання BRILLIS.